Коли президент коментував те, що ви йдете з посади, він зазначав про вашу втому, про втрату енергії до закупівель і оця вся історія. Чи вважаєте ви це справедливим?
Я провів достатньо часу на вищих щаблях влади для того, щоб не шукати там справедливості. Це про рішення, які потрібно обґрунтовувати. Навіть цими днями ми бачимо, як обґрунтовуються рішення. Всі розуміють, якби одне, але публічно звучать обґрунтування абсолютно інші. Тому я з повагою ставлюся до Володимира Олександровича. Він очолює державу під час війни. Я вважаю, що наша історія вчить нас, що ми маємо залишатись настільки єдиними всередині, наскільки можливо, для того, щоб не ослабити себе зсередини. Тому я не буду вдаватися в деталі, чому мене було звільнено, але втома точно не була однією з цих причин. Утім, він вважав комфортним для себе дати таке пояснення, він його дав. Будь ласка, я розумію, що як президент він мав дати відповідь на запит суспільства. Він це зробив так. Я не спростовував це, не заперечував, <clears throat> не коментував ніяк, тільки з однієї причини, тому що я вважаю, що ну, якби війна, ми будемо зараз кидатися в один в одного, хто кого за що звільнив. Воно не на часі. Зараз треба боротися за країну, а не боротися один з одним.